Ті повідомлення, не наратив, а той пі***ш, котрий стоїть навколо того, що війна завтра припиниться. Це є велика маніпуляція, котру розгойдують або з внутрі нашого середовища, або це велика спецоперація нашого ворога, і він неодноразово доводив свої спроможності впливати на наше суспільство і свідомість. Але це зараз несе максимально негативний ефект, тому що ті, хто приєднувався до нас півроку тому, і ті, хто приєднується зараз, це різні люди. Це ті, хто чують наші повідомлення, кажуть: чувак, прийди сюди до нас, приєднайся, ти будеш компетентно мобілізований, компетентно залучений, компетентно підготовлений, компетентно забезпечений, і ти будеш мати щоденну сатисфакцію, і ти з абсолютною ймовірністю, практично з абсолютною ймовірністю, повернешся цілий неушкоджений додому після того моменту, коли війна буде зупинена.